Вітаю! Я Леонід Цехановський і це мій канал КнигоОгляд. Дрони – це новий вид зброї. Вони довели свою високу ефективність на полі бою у війні з російськими окупантами. Використовуються самі різні боєприпаси для дронів. Раніше ми донедавна використовували тільки постріли від автоматичних гранатометів, уламково-фугасні або кумулятивні, і очевидною була їх недостатня потужність. Ну, бо вони мали інше призначення, власне кажучи. Прошу вас підтримувати нас в Приватбанку і в Монобанку. Прошу підписуватись. Ми скоро вже будемо 130 тисяч підписників мати. Заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства. На сьогодні дрони використовують нові українського виробництва боєприпаси. Це термобаричні типу РГТ-27 боєприпаси і термітні боєприпаси. Це вільнопадаючі боєприпаси, прості і дешеві. Ну, що таке термобаричний боєприпас, ми знаємо. Це герметична ємність, заповнена якимось горючим аерозолем. Всередині в неї невеликий запас вибухівки, невелика кількість вибухівки, називається запал. Коли запал вибухає, то цей горючий газ не горить, чи аерозоль ця не горить, бо нема кисню, їй треба кисень для горіння. Вона розбризкується і через десь 0,1, 0,5 секунди, ну до секунди, в залежності від потужності, відбувається другий ініціюючий, так сказати, іскровий детонатор. І ця вже суміш вибухає. От в гранати РГТ-27 утворюється 13 кубічних метрів. 13 кубічних метрів полум'я з температурою до 3000 градусів. Ця граната, вона була розроблена в 2017 році. На озброєння прийнята в 2020 році. До початку війни вона в Україні не випускалася. Зараз вона з початком війни випускається і її все більше починають поставляти в військах. Маса її 0,6 кг, 600 грам. Термобаричної суміші, оцеї аерозолі внутрі горючої 400 грам. Вона зручна для піхоти, вона зручна для того, щоб скидати з дрона. Вона випускається в двох типах корпуса. В круглому корпусі, як балончик такий, його легко, зручно взяти в руку і кинути десь. А прямокутна форма корпуса, вона зручна для скидання з дрона, та й рукою теж можна нормально кинути. Що характерно на прямокутній форми цьому боєприпасі є магнітний поясок. І тому, коли ми кинули на якусь бойову броньовану машину, воно прилипає, магніт прилипає до поверхні, а там багато не треба. 0,1, 0,2 секунди і відбувається вибух. А так він міг просто вдаритись і відскочити. Це дуже зручна штука.
Вперше ми побачили застосування ручних гранат, цих термобаричних, ще рік назад, в лютому 23-му році. І видно було, що їх скидали з Mavic 3, звичайно, Mavic 3. Ну, зараз вже, звичайно, навчились і навіть з FPV-дронів скидати. FPV-дрони використовують не як дрони камікадзе, полетів, ударився, а полетів, скинув такий боєприпас і вернувся назад. Я хочу сказати, що термобаричні боєприпаси у нас достатньо високої якості. Взагалі, основний параметр, який характеризує термобаричний боєприпас, це коефіцієнт, який показує, який тротиловий еквівалент потрібно для того, щоб був вибух такої ж потужності. Українські термобаричні боєприпаси — це вже четвертого покоління боєприпаси, в них коефіцієнт еквівалент тротиловий десь 2,7. Взагалі реально десь 3,2, максимально 3,2, теоретично можливо, але реально більш ніж 3 навряд чи хто зможе зробити термобаричний коефіцієнт цей. Тому ми бачимо, що наші боєприпаси достатньо високоефективні. Ну, коефіцієнт потужності 2,7 по відношенню до російських аерозолей 1,2. Нова зброя, яка з'явилась на полі бою, це, так сказати, такі термітні боєприпаси, так звані. Терміт, бойова речовина, відома, вона ще 120 років тому була, значить, винайдена, широко застосовувалась на Другій світовій війні. Шановні, ще 60 років тому я в дитинстві бачив, що ці всі зв'язківці, ну, що телефони ремонтували, проводи, вони ходили, вони мали в кармані так звані сірники термітні. В ті часи стояли стовпи, на стовпах чашечки, на чашечках проводи. І по цих проводах телефонний зв'язок проходив. Якщо десь там окислились провода десь, де з'єднані вони, все, зв'язка нема. І ходять ці зв'язківці, шукають, дивляться, де, значить, нема контакту. А проводи ж стальні були, провода стальні були. От, тоді він бере там когті, чи бере там драбину, піднімається, скрутив провод цей, або як розірвався, просто стягнув його. І достає цей сірник, тернув об коробку свою, там запалювальна речовина була так нанесена. І вона десь горить секунд 5-6. Ну, вона не горить, вона світиться. Терміт, він таким шариком нагрівається. От, ну, 2500 градусів.
І зварило ці два куска провода. От дуже була цікава картина. Любили ми в дитинстві на це дивитися. Так от, от ми бачимо фото. На фотосі, ну, ми бачимо новий термічний боєприпас для дронів. Корпус аналогічний термобаричній гранаті РГТ-27. Прямокутний з магнітним пояском, все як має бути. Призначений він для скидання звичайних дронів типу Mavic, багаторазових дронів типу Mavic, а також FPV-дронів, які використовуються як багаторазові. Зараз теж вміють використовувати FPV-дрони як багаторазові. Термітні боєприпаси мають високу ефективність при ударах по техніці. Терміт не погасиш водою, терміт не закопає, не засипеш землею, він горить, поки весь не пройдеться реакція в ньому. Температура цієї шашки термічної більше 2500 градусів. Вона може розплавити борт, вона може попасти в двигун, і це двигун там пропалить тоді повністю. Повністю. Це дуже проста і дешева зброя. Терміт взагалі сам по собі – це суміш алюмінію, ну або магнію, з окислом заліза, з іржою. Тільки воно має бути все в порошковому вигляді. І коли його нагріти до температури десь більше 1000 градусів, тоді починається ця хімічна реакція в них. Як запалювач використовується суміш піроксиду барію, магнію і натрію. Коли вони реагують, то в них температура піднімається до 1300 градусів. І тоді починається хімічна реакція між алюмінієм і окислом заліза. Алюміній відбирає атоми кисню у заліза, залізо відновлюється, при цьому виділяється дуже багато тепла. Температура суміші нагрівається до 2500 градусів. І терміт, він просто нагрівається, він як от така кулька, і от він так і світиться. Потім він остигає. Якщо додати до цієї суміші алюмінію з окислом заліза окислювач на основі солі, наприклад, нітрат барію, то терміт перетворюється в так званий термат. Така суміш горить з виділенням газів і полум'ям, причому термітна ця суміш розбризкується, розлітається. І воно краще тоді попадає в ціль. От подумаємо самі, впало десь на броню, а тут же полетіли ці куски цієї суміші, повітрязабірник двигуна в бійниці. Якщо б на якийсь склад майна або боєприпасів, то воно ж розлітається і горить там. Зразу багато цих точок пожежі. І воно дуже має високу ефективність.
Українські термітні бомби мають масу 0,7 кг, складаються з алюмінієвого корпуса, плата ініціації горіння і запалювальні суміші 500 грамів цієї суміші. Ціна такого виробу дуже невелика, тому що все дуже доступно. 450 гривень стоїть така одна граната. Причому конструкція дуже проста, а компоненти дешеві і доступні. Алюміній і оксид заліза. Навіть можна руду залізну брати високої рівня збагачення. Дрони стали потужною силою на полі бою. Те, що ми маємо серійний масовий випуск самих різних боєприпасів для скидання з дронів, значно підвищує їх бойову ефективність. Шановні, маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Підписуйтесь, підтримуйте нас в приваті Монобанку, заходьте на Patreon, використовуйте кнопку спонсорства. Всі посилання під відео. На цьому вам всім дякую, до побачення.